Шахрайство під виглядом допомоги. Так звана ясновидиця видурила у довірливої прикарпатки сімдесят тисяч гривень. Жінка звернулася за допомогою до провидиці, щоб отримати бодай якусь інформацію про зниклого під час бойових дій чоловіка. За магічні обряди зловмисниця хотіла немаленьку суму, а після отримання коштів та перестала виходити на зв'язок.
За словами тридцятидвохрічної потерпілої, після самостійних спроб знайти бодай якусь звістку про чоловіка, який зник безвісти під час бойових дій, вона звернулася до ясновидиці. Її заявниця знайшла у соціальній мережі. Шахрайка пообіцяла допомогти встановити місце знаходження чоловіка за допомогою нібито магічних обрядів. За свої послуги зловмисниця хотіла грошову винагороду у розмірі сімдесят тисяч гривень. У надії отримати хоча б якусь інформацію потерпіла погодилася. Після передачі коштів шахрайка припинила спілкування. Лише згодом потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції.
Поліцейські розпочали кримінальне провадження. Наразі встановлюються особи зловмисниці та інші можливі потерпілі.
Поліцейські Прикарпаття наголошують: не довіряйте невідомим особам, з якими спілкуєтеся в мережі або кого бачите вперше. Уникайте спілкування з усілякими ворожками та різного роду екстрасенсами. Отримуйте інформацію виключно з офіційних джерел. Надмірна довірливість може обернутися втратою коштів.
Правоохоронці нагадують, центр із розшуку безвісти зниклих за особливих обставин діє на базі Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Попри роки, пам'ять про них житиме вічно. Івано-Франківську вшанували правоохоронців, які загинули поблизу гори Карачун. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року гелікоптер Нацгвардії збили бойовики в небі над Донеччиною. Тоді загинуло дванадцять українських військових, шість з яких – прикарпатці. Ольга, мати загиблого Володимира Шарбуряка, сльозами на очах розповідає про сина. Каже, той день пам'ятає до деталей.
Це було свято, я була в селі. Дуже гарно світило сонечко, сьома година, і дзвонить мені мій син. Питається, мамо, ви де? Я кажу, в селі. Як ви там? Він це дуже переживав, бо в мене серце, щоб я, аби ви були здорові. Я кажу, нічого, в нас дуже гарна погода, сонечко, і знаєте що? Прилетів пташок. Я й сьогодні заглядала, думала, може він прилетить. Я такого пташка не бачила ще. Кольоровий, дуже гарний.
Розмова з сином була коротка, розповідає Ольга. Вона чекала на ще один дзвінок увечері, однак відчула, що щось не так.
Я пішла на маївку, і мені мамине серце відчуває. І я не можу. Я підійшла до жінок і кажу, я йду додому, бо мені щось так зле. Я прийшла і зразу його набираю. Я набираю, гудки йдуть, він телефону не бере.
Я дзвоню до сина старшого, кажу: Івасю, подзвони до Петра Безпалька, бо кажу, Володя щось трубки не бере. А вони вже їдуть по мене, вони вже знають, його вже нема.
Вшанувати загиблих прийшли не тільки рідні, а й друзі та побратими. Тарас Котів, працівник роти поліції окремого призначення, пригадує своїх побратимів Петра Остап'юка та Віктора Яков'яка.
Яков'як і Остапюк, вони були такі, та як брати, бо вони всюди разом на службу заступали, жили разом. Ну, взагалі, ми окремо, ми як одна сім'я, ну, наша, ну, наш підрозділ. Е- Семенюк теж дружили там з ним, як, як і в робочий час, так і позаробочий час. Е- Всі були спортивні, мотивовані, завжди були за правду.
Поминальні заходи провели на території меморіального скверу біля могил загиблих. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Рядки, що написані між евакуацією поранених, любов'ю і катівнями. Українська військовослужбовиця, парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська вперше презентувала свою дебютну авторську збірку поезій. Здобувши неймовірно важкий досвід війни, полону та тортур, аби зібрати докупи розідрану душу, жінка вибрала однією з терапій – поезію.
Був тихим худим в'язнем, приходив до мене крізь стіну, щось шепотів незв'язне. Він тут був останнім поетом, вічно побитий, піксель брудний, викурював півсигарети, половину лишав мені.
Спомини із в'язниці авторка зачитує, ледь стримуючи сльози, переживаючи кожне слово, яке нині стало болючим спогадом. Поміж тим, у збірці є рядки й про кохання, яке зовсім не ніжне та не лагідне.
Всі люблять про любов, я теж люблю. Витягни ці слова з мене, як шовний зі шва, як кулю з ребра, як ствол із кишені, сльозу із сухої душі.
Юлія розповідає, вірші почала писати ще бувши дитиною. Це давало їй можливість вкладати у кілька слів те, що хотіла сказати. І зізнається, саме ця навичка врятувала її психологічний стан після катувань та полону.
Наша новина потрапила в Associated Press, і я попросила передати.
Навіть перебуваючи в підвалах Донецька, Тайра уламками вапна писала вірші та псалми на обідраних стінах. Ці рядки так і залишилися в Донецькому СІЗО.
В полоні там вільного часу дофіга, коли тебе лишають в камері, я писала вірші і псалми на стінах камери. Це було строго заборонено, дуже заборонено, але все одно, все одно то робила уламочком якоїсь там, чи то крейда була, чи щось таке. Я шкрябала на стінах. Я не пам'ятаю жодного з тих віршів, але я Написала нові, коротше, вони в цій книжці.
Стабілізувавши свій стан після ворожої неволі, Тайра почала активніше занотовувати вірші та листуватися ними з побратимом Сергієм Жаданом. Видавати окрему збірку не вважала за потрібне, але музиканту вдалося переконати Юлію в протилежному.
Одного дня Сергій каже: ну окей, ти ж думаєш збірку видавати? Я, я просто завісла через те, що я не вважала, що це щось таке, що варто публікувати насправді. Ну, це вам вирішувати, чи варто, чи ні. Сергій сказав, що це поезія, і ти не парся, і ти мусиш це видати. Я напряглась, ну я ж військова, да, завдання, завдання нарізано. Я сіла і написала, ну, досить так, нормально вірші. Зараз їх вже на і, дру-, і на другу хватить. Якщо вам сподобається, я продовжу.
Зібрала поезії у збірці Тайра під назвою «Наживо». Це не просто слово, зізнається авторка, а те, що довелося їй пройти в реальному житті.
Онлайн, якщо трансляція. І для мене це також образ, коли ти зшиваєш рану наживо. Да? Ну, наприклад, нема знеболюючого і по-живому, через біль ти зшиваєш те, що розірвано війною, там, де пройшла куля або уламок. Я це робила в житті. Тобто я жива, я наживо збираю те, що розірвано.
Юлія Паєвська стала однією з перших парамедиків під час АТО, а її евакуаційне відділення допомогло врятувати сотні життів українських бійців. Серед них і Володимир Синьків. Чоловік був військовослужбовцем добровольчого українського корпусу «Правий сектор». дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року на Луганщині він отримав тяжке поранення. Саме завдяки парамедикині він залишився живим і встиг створити сім'ю.
Саме завдяки їй він був живий. Саме завдяки їй ми познайомилися, тому що він був живий. І в нас є синочок, його копія його, <laughs> копія тата. Під час повномасштабної він пішов добровільно служити. І, на жаль, на Харківському напрямку він загинув в бою, прикриваючи відхід своїх побратимів і прикривши своїм тілом медика. Ми втратили його.
На згадку про зустріч з авторкою охочі могли придбати свіжовидану збірку, підписану парамедикинею. Наразі тираж видання становить три тисячі примірників. А вже наприкінці червня поетична збірка військовослужбовиці з'явиться в книгарнях. Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Постать, що залишила вагомий слід у серцях багатьох. У Франківську провели вечір пам'яті видатної мовознавиці Ірини Фаріон. Приїхала й донька захисниці української мови Софія Особа. Каже, переконана, що справи її матері будуть продовжуватися доти, доки люди пам'ятатимуть її та доноситимуть її слово не лише розмовами, а й конкретними діями.
Насправді справи Ірини Фаріон будуть продовжуватись, допоки саме такі люди, як сьогодні, Будуть пам'ятати її, будуть доносити її слово, не лише просто говорити, а щось робити заради того. Я би хотіла подякувати Франківську за те, що це перше місто, яке відкрило вулицю Ірини Фаріон, і саме це перше місто, яке запровадило підтримку і захист української мови пам'яті Ірини Фаріон. І мама дуже любила ваше місто і завжди приїжджала. І тут були найбільш теплі та чисельні зустрічі.
На вечір пам'яті прийшли й захисники України.
Маю таку честь бути сьогодні на такому заході. Захід в честь Ірини Фаріон, людина, яка є теперішнім провідником нашого часу українського націоналізму, української мови. І можу сказати, що слова «Україна понад усе» для неї були не просто слова, а справа її життя.
Чітко усвідомлюю, що українська мова є важливим об'єднуючим фактором. Ірина Фаріон як е, людина, фігура, особа, е, яка все життя відстоювала е, українську мову, вона заслуговує на повагу, пошану.
На вечір пам'яті відомої мовознавиці зібралися не лише її колеги та близькі, а й небайдужі містяни та гості. Оксана Вовк, директорка бібліотечної системи Департаменту культури Франківської міської ради, каже, для неї постать Ірини Фаріон є справжнім символом України.
Вирішила, що я обов'язково мушу бути тут, тому що така людина, як пані Ірина Фаріон, вона, ну, як для мене, символ нашої України. Ще поки не, не є таким е, офіційним символом, але для кожної простої людини, для, для людей, які зараз відчувають цю потребу в правильності е, вимови, в правильності е, визнання нашої мови на цілий світ. І це дуже, дуже правильне рішення, що саме в Івано-Франківську відбувається такий вечір пам'яті.
Міський голова Руслан Марцінків підкреслює важливість пам'яті про Ірину Фаріон та наголошує, усі причетні до її вбивства мають понести справедливе покарання.
Відбувся вечір пам'яті Ірини Фаріон. Дуже важливо, що ми пам'ятаємо. Одна з останніх зустрічей в Івано-Франківську саме була Ірини Фаріон в університеті короля Данила, тому вечір пам'яті відбувся теж в університеті короля Данила. Тому пам'ятаємо, шануємо і вимагаємо, щоб все-таки були покарані всі, хто був причетний до вбивства відомої мовознавці, народної депутатки України і просто хорошої людини Ірини Фаріон.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Ярмарок хендмейду, смаколиків, гараж сейл, діточий базар та розважальна програма для наймолодших. В Івано-Франківську відбудеться благодійне родинне свято «Суботня погулька». У парку Шевченка біля літньої естради громадська ініціатива Галичини організовує захід для дітей та дорослих. Особливою зоною стане локація, де маленькі продавці зможуть продавати усе, що захочуть.
Мені здається, що такого в Івано-Франківську принаймні точно ще ніхто не робив. Це діточий базар. Ми запрошуємо приходити діток, наших наймолодших бізнесменів, підприємців.
Дозволяємо їм продавати все, що вони хочуть. Тобто це можуть бути якісь їхні вироби, те, що вони роблять власними руками. Це можуть бути якісь печенька, кексики, що вони приготують разом з мамою, з татом, чи там з бабусею, чи з ким ще. Це можуть бути їхні іграшки, якими вони вже не граються, але які в хорошому стані, вони хочуть їх продати, їхні якісь книжечки, їхній одяг. Все, що вони хочуть, все вони можуть продавати. Абсолютно все.
Впродовж дня містяни не тільки зможуть активно провести час з сім'єю, а й підтримати сили оборони своїм доброчинним внеском, придбавши унікальні вироби та речі. Участь для продавців безкоштовна, однак двадцять відсотків прибутку вони повинні спрямувати на потреби захисників. Реєстрація є обов'язковою для всіх, хто бажає долучитися до ярмарку, сейлу чи діточого базару.
Якщо ви, наприклад, майстер хендмейду, чи ви хочете взяти участь в гараж-сейлі, чи хочете зареєструвати дитину як для того, щоб вона собі продавала якісь свої речі, або ж ви хочете взяти участь в дитячих розвагах не як учасник, а власне як організатор цих дитячих розваг, так? Тобто, можливо, ви маєте якусь студію анімації, або, можливо, ви займаєтеся з дітками спортом і хотіли би провести якесь змагання чи якесь спортивне свято на нашій погульці. Ви теж всі можете заповнити цю реєстраційну форму. Ми вже тривалий час на постійній основі всі кошти, всі збори, всі активності, які ми впроваджуємо, всі ці кошти ми спрямовуємо на придбання дронів для Збройних сил. Відповідно, все, що ми збираємо на суботній погульці в парку, всі кошти будуть теж спрямовані на придбання дрону.
Перша суботня погулька відбудеться уже двадцять першого червня з десятої ранку до двадцятої вечора. Організатори планують зробити благодійний захід щомісячною подією кожної третьої суботи протягом теплого сезону. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
двадцять восьмого травня до калуських поліцейських надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що невідомий чоловік посеред вулиці пограбував її сімдесятивосьмирічну бабусю. За описом зовнішності нападника поліцейські його встановили та оперативно затримали на одній із вулиць районного центру. Йдеться про двадцятишестирічного калушанина, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські встановили, що коли потерпіла вийшла зі свого помешкання на вулицю, зловмисник підійшов до жінки та вирвав з рук мобільний телефон. Опісля втік з місця вчинення злочину. Слідчими здійснюються досудові розслідування у кримінальних провадженнях, пов'язаних з майновими злочинами та злочинами проти життя та здоров'я, які були вчинені затриманим. Фігуранта затримано у процесуальному порядку. Наразі слідчими територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Калуської окружної прокуратури затриманому вже повідомили про